Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. З вами я, ваша Ольга, і ви на моєму каналі Шепіт Всесвіту. Сьогодні я записую прогноз по знакам зодіаку з 21 по 27 липня 2025 року. Це третє відео, і у цьому відео будуть такі знаки зодіаку, як Стрілець, Козоріг, Водолій і Риби. Перша карта, яку ми розглянемо, загальна енергетика тижня. Яка вона буде? Давайте подивимося загальну енергетику тижня з 21 по 27 липня 2025 року. Яка вона буде у стрільців, у козерогів, у водоліїв і у риб. Так, давайте подивимося. Так. Друга карта, яку ми дивимося, це фінанси. Яка домінуюча енергетика буде фінанси слідуючої неділі, 21 по 27 липня 2025 року у стрільців, у козерогів, у водоліїв і у риб. Так, і третє ж, яке питання ми розглядаємо енергетику, це особисте життя, соціальне особисте життя. Да? Давайте подивимося, яка домінуюча енергетика, з чим буде вона пов'язана. Більше, да, її буде, ці енергетики з 21 по 27 липня 2025 року у дорогеньких моїх стрільців, у козерогів, у водоліїв і у риб. Так, давайте подивимося. Так, ці три рибки, водолії і козероги в стороночку. Хай полежать, да? А ми почнемо із наших дорогесеньких стрільців. Що тут у стрільців? А у стрільців восьмерка кубків. Відхід, пошук глибокого змісту. Знаєте, як би сказала, надоїло. От така енергетика, все достало. Хочу взяти котомочку і кудись піти. Якесь, знаєте, бажання взагалі не взаємодіяти з оточуючими вас людьми. Відійти від усього, піти, втікти від усіх. Достало все, скажімо так. Оцю енергетику, який девіз, достало все. Давайте подивимося більш детально, з чим це пов'язано.
Ну, пов'язано з чим? Допомогою, допомагаєте всім, можливо, вирішуєте якісь глобальні питання, якісь конфліктні ситуації. Життя. От, розумієте, якась така суєтливе життя з якимись своїми оцими нюансами, і вас це так достало, що ви на слідуючому тижні, дорогі мої стрільці, як йожик в тумані. Ото взяти котомочку, піти десь, щоб вас ніхто не бачив, ніхто не чув. Відхид, будете уходити від допомоги, будете, знаєте, як допомагати іншим, не будете допомагати, скажете свої інтереси. Конфліктні ситуації, можливо, там гострі кути, будете ви якось теж уходити. Якісь вирішення якихось питань, ви теж скажете, нема в мене сил на це, я не готовий, наприклад, вирішувати їх. Якась є, ну, от, і є якісь обов'язки, знаєте, як наче будуть вам на ці обов'язки. Але ви навіть оці обов'язки по королю мечів будете відрізати, аналізувати, якось ставити на місце. Знаєте, не захочете ви цим займатися, тому що, ну, просто, можливо, у вас просто немає ні сил, ні бажання. Понімаєте, ви будете якось від оцих всіх справ життєвих, ви будете від них откарастуватися, да? От казати, не хочу, не треба, не трогайте мені, дайте відпочити, дайте. Я б сказала, що, знаєте, таке відчуття, що ви будете цей слідуючий тиждень як перезагрузка ваша, бо ви дуже заморились, таке відчуття. Так, дивимося фінанси. Що фінанси? А фінанси п'ятерка жезлів. Знаєте, як це? Це як, можливо, дуже якісь спорні ситуації, одних надо й те, наприклад, на те не вистачає грошей, а на дешевше ви не згодні. І якось буде таке якийсь конфлікт, на внутрішній конфлікт з собою. Ви якось по фінансам не будете знати, як правильно поступити, чи робити, чи не робити. Але зважаючи те, що ви йдете по восьмерки кубків, загальна енергетика, то я можу сказати, що якщо ви конфліктна яка ситуація, куплять, не куплять, тратить, не тратить, вкладувати, не вкладувати, то я вам хочу сказати, на слідуючому тижні ви нічого робити не будете, бо ви відійдете, оставите його на потом. Трошечки треба, ну, якби, знаєте, як переночувати. Оце у вас тиждень буде якось, наче я не готова нічого зробити, я не готовий, наприклад, купляти, не готовий вкладувати по сімірки жезлів, тобто якісь можуть на вас бути якісь зобов'язання, наприклад, а ви будете від них відбиватися. Я не готовий, якось, знаєте, треба подумати, а може предложення якісь вам там будуть, а ви скажете, ні-ні-ні, підождіть, мені треба добре подумати. Якась буде така конфліктна ситуація, внутрішня конфліктна ситуація, А можливо, і не внутрішня, можливо, дійсно у вас, ну, в сім'ї, в колективі, де треба буде вирішити якесь фінансове питання, але ви не готові будете, чи не готові будете вирішити це фінансове питання, і ви як наче відходите від цього. Ну, або скажете, робіть, що хочете, знаєте, не буду я в це вмішуватися, якось отако, що ви не захочете брати на себе відповідальність. Оце буде така якась конфліктна ситуація. Особисте життя. А в особистому житті колесо фортуни, да? Це зміни, поворот долі якоїсь, да? Як наче, можливо, щось старе, що було, повернеться до вас, да? Повернеться, да, якась ситуація. А можливо, навпаки, якось зміна ситуації, життя йде, життя минає. Піде з мертвої точки, піде оце движення. Ну, учитує те, що у вас тут карта восьмерка кубків, то я думаю, що це минуле, що щось з минулого повернеться, або ви підете в минуле, те, що вас, наприклад, ну, безпокоїть, якісь питання, які не закриті, можливо, якийсь гештальт, який потребує вашої участі на слідуючому тижні. Давайте більш детально відкриємо. Ну да, це якась, ну, от, я б сказала, з минулого якась ситуація, де, можливо, в когось і діти, навчання дітей, десь треба назад вернутися і щось повирішувати, якісь питання. А може, якась на майбутнє це пропозиція, наприклад, на зміну яких обставин, якихось навчання, наприклад, да? Чи якось колективне працювати, наприклад, ну, бо тут матеріально, працювати в команді, да, професіоналів, або звернутися, отримати знання, може бути для вас, для подальшого вашого про особистому житті, там, продвиження, да, далі в житті, вам треба отримати, наприклад, якісь знання і потім почати щось діяти далі. Ну, там, проработка, наприклад, енергетична <clears throat> проработка ваша, да, там, ну, різні практики, енергопрактики, звернутися до професіоналів, щоб ваше життя особисте щось змінилося у вашому особистому житті. Може бути і така ситуація. Це все залежить від кожного. Ну, якось, щоб оце <clears throat> розбите серце, оце ваше минуле, <clears throat> дало вам можливість двигатися далі. Отак би я сказала, щось минуле вам держить вас, тяне вас назад. <clears throat> І вам треба це пропрацювати. Вибачаюся.
Такий мій прогноз для дорогеньких моїх стрільців. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, діліться моїми відео зі своїми рідними, близькими. Особливо коментуйте. Я вас дуже за це прошу, бо алгоритми Ютубу і Тіктоку так працюють, що на коментарях мої відео і інші відео, да, продвигають і дають можливість показу їх іншим глядачам. Тому я вас дуже прошу, пишіть коментарі, ставте лайки, діліться моїми відео зі своїми рідними і близькими, підписуйтесь, хто ще не підписаний на мій канал. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Вітаю вас, дорогенькі мої козероги. А козерогів карта дьявола. Ну, дьявол наш дорогесенький, це спокуса, залежність, прив'язаність, обов'язки. Це щось те, від чого ви не зможете відмовитись, сказати собі ні. Якісь такі ситуації будуть, де, ну, треба і все. Тобто ще можуть бути такі ситуації, на які ви не можете впливати, від вас вони не залежать. <clears throat> Тобто ви повинні прийняти, зрозуміти, для чого вам даються ці ситуації, що ви повинні пропрацювати, який ви берете з цього досвід, і приймаєте це все з, ну, благодарністю. Да? Отак, якісь такі будуть ситуації, які потребують саме такого рішення. Нічого ви з цим зробити не зможете. Ось, бачите, які ситуації, які, знаєте, ну як, болючі, болючі і по башті, ну, для українських моїх підписників, ті, хто знаходиться на території України, башта – це обстріли, да, от воно така ситуація, обстріли, які ви, ну, ви ніяк не можете на них повпливати, ви залежні від цього. І ця ситуація не під вашим контролем. Але для чогось це дається? Дається, навірно, для того, щоб стати, переоцінити, можливо, життя, можливо, стати сильнішими.
Да, аналіз. Я думаю, що це аналіз ваш, ну, якийсь, навіть контроль якийсь. Ви повинні контролювати це, аналізувати, вчитися. Оце ваша якісь такі якісь життєві ситуації, які можуть бути, знаєте, по шапці дають, але ви з цього повинні, ну, отримувати знання і досвід, я б сказала так. <clears throat> Якісь будуть ситуації на слідущій неділі, які від вас дійсно не залежать. Але це також зло. Карта дьявола – це також зло. Але ви знаєте, що я не люблю негативне. І я хочу сказати, що зла хватає досить. Я все ж таки вчу вас і всіх, хто зі мною, вчу вас шукати у всіх, у всьому, да, навіть і в злому, шукати позитивні сторони. Тому я людина, яка живе на позитивній стороні життя. Але ось дивіться, я кажу вам зло, але ось показують карту сили відразу, що показує, що незважаючи ні на що, ви зможете взяти ситуацію під контроль, взяти свій страх, можливо, свої якісь фобії, да, залежності свої, ви можете взяти під контроль і ви зможете ну, вийти з цієї ситуації правильно, скажімо так, якісь дії. Будуть правильні дії, скажімо так, в якійсь, ну, необичній критичній ситуації. Може бути і таке. Фінанси. Що у нас тут по фінансам? Фінансам карта магу, тобто ви розпоряджаєтеся своїм капіталом правильно, розумно, так, як потрібно вам. Як ви вирішите, так і буде. Фінанси все під вашим особистим контролем. Що саме? Ну, можливо, якісь буде такі непредвидені, ну, такі розходи, швидкі, миттєві, щось, наприклад, на поїздку якусь, наприклад, швидко будете якось тратити гроші, надо буде, щось треба буде швиденько зробити, треба буде потратити гроші. Може, на якусь зустріч, на якесь свято якесь, не знаю. Щось буде важливе, що потребує вашого якогось неочікуваного, я б сказала, втрати грошей. А можливо, навпаки, вам десь неожиданно прийдуть гроші. Можуть бути і так, і ви будете від цього дуже задоволені. Якісь шальні деньги, я б сказала, шальні деньги в радость. Може бути і таке. <laughs> Може бути і те, але з фінансами все ок, все нормально, все хорошо. Давайте подивимося Особисте життя. В особистому житті карта імператриця, карта стабільності. Тобто так, як у вас є, так воно є. Тобто карта імператриці – це все, що ви робите в своєму житті на слідучому тижні, буде давати плоди, результати, можливо, вагітність <clears throat> у кого, замужество, імператриця. Ви керуєте, ви мама, хазяйка, жінка, оце воно все там. Якщо це дивиться чоловік, то зверніть увагу на свою жіночку, або на дівчину, або на кохану, яка є в вашому житті. Мама також може звернути увагу, тому що, ну, щось буде на слідучому тижні, вона головна і ваша увага відносно неї важлива. Може бути якась залежність від цієї жінки, може, ну, якісь обстоятельства, які потребують вашої участі. Це я для чоловіків говорю. Залежність від цієї жінки, що треба буде ваша участь тут. Якісь активні дії, може, якісь проявлення заботи по рицарю Пентаклів, да, якась треба, воно таке буде. Але якщо дивитися по енергетиці взагалі, це я чоловіків дивилася, але якщо дивитися, от хай розкриють нам імператрицю більш детально. Ну, все під вашим контролем, да, незважаючи на оці всі, ви господар чи господарка, да, ви все держите під контролем, і особисте життя, ви все справитеся, і навіть якісь залежності від чогось, хандру, наприклад, там, да, і теж ви можете взяти це під контроль, і грошенятка під контроль, ви все в ваших руках, все стабільно. Якась карта, можливо, оця хандра з минулого, там, да, щось загрустіть, і от ви все одно візьмете якось це все під контроль і зможете взяти емоції під вашу розумову, логічну силу. Такий мій прогноз для моїх дорогеньких козирогів. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, діліться моїми відео зі своїми рідними, близькими, тим самим ви допомагаєте мені в розвитку мого каналу. І я дуже вас прошу писати коментарі, тому що для алгоритмів YouTube і TikTok, саме там, на цих платформах є мої канали, дуже важливо коментарі, вони дають алгоритму поняття тому, що вони продвигають мої відео іншим зрителям, <laughs> да, які дивляться мої відео. Оце наговорила, набалакала. <laughs> Такий мій прогноз. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Водолії. Водолії. А водолії тиждень помочі, людяності. Також це шестірка щедрості, допомоги, баланс обміну. Що даю, то отримую. Допомога може бути різна, допомога може бути як фізична, так матеріальна. Хороше слово теж допомога. Тобто, даючи, ви збалансовуєте <clears throat> своє енергополе. Але щось мені так як іде, як наче людяність якась, от, допомога рідним, близьким, щось буде від вас, якась буде від вас польза. Да, якась зірочка, до якої звертаються за допомогою. Так, якийсь буде давати направлення шляху на майбутнє. Допомога може бути, я ж кажу, словом, підсказкою, підтримкою. І це дає людині можливість <clears throat> двигатися далі, до своєї цілі. Оце може бути і така допомога. Це стабільності дає людині, да? Відчути землю під ногами по імператору. Тобто людині допомога руху далі, в житті, сили життя, да, навіть. Фінанси, що фінанси у водоліїв? <clears throat> У водоліїв <clears throat> відлюдник. Тобто грошенятка економимо, грошенятка держимо, скриваємо, не показуємо, навіть якщо і є, накоплюємо, мудро використовуємо. Є якась ціль, і ви там можете їх складувати, да? Але трати будуть з умом. Є якісь трати, але вони якось по королю мечів продумані, правильні. Щось взагалі для водоліїв це нереально, <laughs> бо сама водолів, але трати будуть невеличкого. З отих запасів, що у вас там є, а вони по відлюднику десь вони там трошечки лежать, от вам прийдеться туди залізти, туди рученьку засунути, ну, але не дуже сильно, і трошечки грошенят потратить для себе любимого, або дійсно для прояву якогось ну, емоційного Ну, емоції, підтримки. Тут, бачите, тут же ж теж ви даєте, отримаєте якесь емоційне задоволення. Знаєте, як порив душевний буде, і ви якось допоможете комусь, може, якщо зв'язувати з цією картою. Але рученьку, грошеньки є, але рученьку туди все ж таки ви потягнете, <laughs> достанете копійку. Так, а що у вас в особистому житті? А в особистому житті сонечко. Ну, як можна сонечко, радість, ясність, благословіння, любов, діти, мир, да, якесь таке наповнення себе енергією Всесвіту, <laughs> я б сказала так, сонцем, енергією Дажбога, слов'янського богу, сонця, да, Ярило або Дажбог. Це буде наповнення, будете себе наповняти цим прекрасним. Може, дійсно, з віконцем сонечко вам буде дуже приємно. Але це щастя. Я б сказала так, що в особистому житті якась емоція буде щастя, радості і любові. Нічого не можу, навіть не хочу нічого додати. А може також бути якась, сонечко ще й егоїзм. І це може бути трішечки якось люблю себе любимого, сосредоточен на собі, це може бути так іще, да? Ну, я думаю, що не розпиляєтесь ви на інших, тобто кудись енергію не тратите, ви тратите її на себе. Тобто ви, ну, трошечки, знаєте, люблю себе любимого, як я сказала, да? Трошки будете егоїстичні. На слідуючому тижні ви будете сосредоточені на самі собі, незважаючи, в особистому житті, я говорю про особисте життя. А може, на собі, але все одно є карта шестерки пентаклів, це те, що ви, маючи чим ви наповнення, ви будете наповнити щастям і ви будете ділитися цим щастям з іншими людьми. Тобто тим, чим ви наповнені, те ви і транслюєте Всесвіт. Отакий буде ваш тиждень. Тобто щастя, допомоги, давання людям якоїсь надії і напрямку руху в подальшому. Приємний, прекрасний тиждень для водоліїв. Я задоволена, я сама водолій, і я цим задоволена. Такий мій прогноз для моїх дорогеньких водоліїв. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, діліться моїми відео зі своїми рідними, близькими. Підписуйтесь на мій канал. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Вітаю вас, дорогенькі мої рибки. Що тут у моїх дорогеньких рибок?
<clears throat> Який тиждень з 21 по 27 липня буде у вас? А у вас тиждень союзу, тиждень гармонії, тиждень балансу, тиждень любові, тиждень кохання, тиждень емоцій. Тобто вас чують і ви розумієте інших. Прекрасний тиждень єдності, романтики, гармонії, взаємодії, союзів. Тобто, якщо вам потрібно донести інформацію, зробити якісь справи, які потребують взаємодії з іншими людьми, то саме цей тиждень, слідуючий, саме вам для цього. Давайте подивимося більш детально. Да, те, що ви, гармонізація, те, що ви даєте, те ви отримуєте по шестерки пентаклі. Гармонізація, тобто відносини, якщо ссори помирилися, якщо якісь питання пов'язані з любими вопросами, якщо це буде інша людина, ви з цією людиною зможете домовитися, встати в союз, знайти общий знаменатель, договоритися. Да? Оце ваш тиждень. Я би сказала, комунікації. Оце може бути ще такий тиждень. Давайте подивимося, що з грошенятками. А з грошенятками все держиться під контролем. Ви мудро, правильно, вміло держите їх, розпоряджаєтесь навіть своїми фінансами. І що це воно більш детальніше? Ну, у вас воно є. Грошенятка є, десь вони лежать, ви їх правильно, я ж кажу, правильне використання, вміле використання, не фінді-мінді, да, все до толку. Особисте життя. В особистому житті туз пентаклів – це якісь нові шанси, можливості, гроші. Можливо, це пов'язано з якимось професіональним діяльністю, де вам гроші в руку, скажімо так. Да? Гроші в руку. Що це? Ну, дивіться, ось і тут туз пентаклів. Я питаю, що це? А вони кажуть, ну що це? Гроші в руку. Що це? Оце гроші в руку. Що ти питаєш? Тобто ваша карточка може зустрітися з грошенятками, да, там, договоритися. Може дійсно якесь про роботу, якийсь шанс, якийсь новий, зміна якась. Ну, взагалі прекрасний тиждень. Я навіть не хочу туди більше лізти. У вас супер, супер, супер тиждень. І все, не хочу туди більше лізти, нічого не хочу колотити, хай воно так і буде, хай воно так і все реалізовується. Такий мій прогноз для рибок. І не хочу більше, щоб туди залазити. Все прекрасно. <laughs> Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі, мої дорогенькі.